Сама фінансова грамотність не тільки початок шляху до фінансової стабільності і успіху. Вона надає вам необхідні знання і навички, але сама по собі не забезпечує фінансового розквіту. Щоб досягти цілей і матеріального благополуччя, вам потрібно застосовувати ці знання на практиці та розвивати фінансову мудрість. Фінансова мудрість – це здатність мудро управляти своїми фінансами на основі фінансової грамотності. Це означає постійне застосування принципів фінансової грамотності у своєму повсякденному житті. Це може включати раціональне планування бюджету, ефективне управління витратами, розумні інвестиції та збереження, зменшення зайвих фінансових ризиків і будівництво стабільного майбутнього. Фінансова мудрість передбачає свідомість своїх фінансових цілей, вироблення плану дій для досягнення цих цілей і дисципліноване виконання цього плану. Це також означає вміння приймати розумні фінансові рішення, ураховуючи довгострокові наслідки і ризики. Пам'ятайте, що фінансова мудрість не відразу приходить. Вона розвивається з часом через навчання, досвід та постійне самовдосконалення. Поступово впроваджуйте фінансові принципи у своє життя, робіть розумні вибори і навчайтеся на своїх помилках. З кожним кроком ви будете наближатися до фінансової незалежності і успіху.